Всім привіт! Е, так, шановні, у нас сьогодні на ремонті Revolt. Давно я тримера ніякого не записував, не закидав. Тут у нас, я відчуваю, поршньова закінчилася, є задери. Е, тюнінг, фільтр, якщо у вас забитий або ще щось, перевертаєте догори ногами і воно все працює. І якщо так, то інакше працювати не буде. І, шановні, боже, записав я відео, та якийсь там помилок наговорив, ну та вибачайте, як ви всі розумієте, це все молодці. Ну, щось помилився. Хто не помиляється? Не помиляється той, хто нічого не робить, як то кажуть, або нічого не говорить, нічого не записує. Я завжди кажу, якщо ви дуже таки сильно розумієте, що ви знаєте більше, можете більше, запишіть своє відео, створіть свій канал, робіть, що хочете. А цього писати ці всякі, то, блін, ну ви, ну молодці, що тут скажеш? Маєте багато часу. Інакше в мене нема слів. Там зато, ну, заспокійтеся. <laughs> Але знаєте, зато хоч перегляди йдуть нормальні. Як то кажуть, чим більше людина помиляється, тим більше хочуть їй за... допомогти і налітають. Але це ж і один плюс для мене. Так що заспокійтеся. <laughs> Все окей, все буде добре. Ну, як там в кого виходить, хто з ким де працює, ну, блін, це вже не вам вирішувати, як то кажуть. Так що переглянули відео, не сподобалось, перейшли далі, а бачите, там хлопець помиляється, неправильно говорить, та де, я такого дивитися не буду. Все. Так що, шановні, закінчуйте займатися фігньою. <laughs> Або робіть, що хочете. Це ж ваш, як то кажуть, ваш час, чим хочете, тим займайтесь свій час. Добре, але ми сьогодні тут зібрались, бо я мусив це записати. Якщо чесно, я хотів це записати для того, щоб їм сказати всім, що, шановні, не потрібно стільки бути негативним. Ну, помилився, написали, гарно все. Ну, а там такі всякі якусь таку незрозумілу фігню писати, типу. Ну, коротше, я вже мушу за то все. Так що і заодно і появилось повід е, записати відео ремонт Револьта, якого трошки тюнінг такий у нас, фільтр трошки по-іншому розбирається. Це ж все ж треба з юмором підходити до цієї всієї ситуації. Не будьте такими серйозними. Все, зараз все поправимо, фільтр перевернемо, помиємо, знімемо. Так, нас тут добре. Мало бути так. Стало так. Це ж нічого страшного. Я то кажу, ми ж не ракету в космос пускаємо. Все чудово. Карбюратор зразу скинемо, бо ми його будемо мити. Це все треба мити, бо тому що воно все забивається, все в болоті. Це ж коси не завжди довжим. Не все є можливість все показати, як то кажуть. Дивіться, вона настільки нагрілася, що аж пластмаса приклеїлась.
До корпуса. Мусимо відкрутити патрубок, інакше я його не відірву від того. Патрубок, дивіться, з якою виробіткою. Його так поплавило. Ви уявляєте, як вона грілася? Грілася дуже сильно. Такий перегрів. Попробуємо далі щось записати. Е, дивіться, наскільки виробітка е, цього стакана треба буде міняти. Він хоч зуби цілі, але в нього виробітка через те, що закінчилося щеплення, щеплення алюмінієве, і воно тупо з'їло стакан. І тепер цей його стаканчик треба буде міняти. Щеплення я завжди ставлю желізне, з ним трошки попростіше. Не так його з'їдає, бо як з'їдає, то пружина тріскає. Ну так щось переважно є. І тут у нас є шат на підшипнику. О, в цьому місці. Ну, нормально чути. Так конкретно. І так, ще зараз знімемо. Саме важливе, знімемо циліндр і покажу, наскільки там задири. Я навіть не дивився, ще не світив, але я дивився сто відсотків, що там, там печаль. І зараз підрахуємо з грубшого, скільки це буде коштувати, і дзвонимо до людини і кажемо, робити чи не робити. А вони вже скажуть, чи ремонтувати, чи другу купити. Бо тому що деколи ремонт доходить до ціни нової найдешевшої коси. Так, тут перегрів сто відсотків. І людина вже не знає. Так як вона думає, що за дві з чимось тисячі це нормальна коса, і вона її буде робила купа років, ну я ж сумніваюся. Головне, щоб вона хоча б гарантію свою відробила. І вони вже не знають, що робити. Ну, Револьт це така середня коса. Ну, в принципі, я не знаю, ніколи за ці фірми не дивився, які там ціни. Якість їхня яка. Ну, просто цікаво, скільки ця коса в них відпрацювала. Так, ще в нас тут два болтичка. І скинемо цього. З чого це все почалося. Шкода, що ти не бачиш, не знаєш, коли закінчуються колодки. Але це саме найменше з того всього, що може бути. Все, тут шість сорок чотири. Ну, гільза. І капець, там поприлипало желізо, ну, алюміній до неї поприлипав капець. Бачите, яка красота. Ну, вже і колінвал має виробітку. Ну, вже має в боки таку шат. Ну, я знаю, його помити ще, може би, і походив трошки. Ну, він вже має шат.
Але він може мати ще тут розкинути поршень. Так тяжко буде оприділити, а так зараз ми швидше. Ну, переважно тут на горі перегрілося, вона стала і все. Рідко коли колінвал розлітається. Хіба би він вже був такий дуже пластмасовий, що. Але є такі колінвали, що саме перше вилітає колінвал, що навіть деколи поршньова витримує, а колінвал не витримує. Так, поршень приклеївся. Так, щоб не зігнути шатун, підкладаємо тут ручечку і все зараз піде. Щоб там. Ви ж всі розумієте, зараз от зігнув. Бачите, вперлось, поршень вперся. Все мало би бути чудово. Тяжко йде, але йде. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Ще трошки. Майже. Сух, вийшов. Дивіться, він аж посинів біденький. Оце його там пекло. В такому пеклі побував. Ну все, ще би нам з цим вон. Ну, я думаю, він би ще ходив. Його помити. От і рахуємо, дивіться. Поршньова, підшипники, сальники, мити повністю її. Ну, зчеплення. Зараз це все треба перерахувати, стакан заміна. І дзвонити до людини, питатися, робити чи ні. Якщо людина погодиться, ну я все одно зараз закінчення скажу, чи будемо робити її чи ні. Чи ми її зберемо і вони її заберуть. І такий то буде у нас ремонт, але зато я хоч виговорився, я вам сказав все, що я думав. А ні, то будемо ремонтувати. І ще може щось по, по дорозі, ще щось розкажу, як то кажуть. Так як я і казав, цей випадок, коли людина сказала, це для нього забагато, щоб робити її. Так що збираємо це все докупки. Я це все збираю, просто там беруть за діагностику. І все, і це по ремонті. А зато я вам все висказав, то що думаю. Так що будьте трошки добріші, я завжди це говорю. Так що всі помиляються. Ну, бачите, я трохи на хвилюваннях наговорив не то, що там хотів сказати, ну, неправильно сказав. Так що вибачайте, продовжуємо. Головне добре зробити. Там, що ти там говориш, знаєте, то таке. А головне гарно робити, ну як гарно. Відповідно, щоб воно працювало хоча б. І люди залишалися довольні. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відео.